Були добрі роки, тепер сумні стали. Не можуть це помирити великі держави. Не можуть це помирити, землею поділити. Та лиш ході по всім світі пусто нарід били.
Космач. Продовження нашої експедиції гуцульським селом Космач. Ми приїхали до присілків Кляуза та Плаюц. На кутку Кляуза чимало старих хатин, де вже ніхто не живе. Сюди далеко добиратися з центру села, хоча світло проведене і місця дуже гарні. Думаю, що пройде декілька років і всі ці хати будуть знову заселені, або ж на їхньому місці побудують нові. От тільки хто вони будуть, ті люди? Космач однозначно входить в топ десять поселень на Гуцульщині для мене особисто. Я тут, напевно, міг би жити час від часу, раз в місяць міг би переїжджати. Щоб підтримати наш канал, обов'язково підписуйтесь, а також підтримуйте наші Збройні Сили. Перемога не за горами. Любіть своє, українське. Переїжджаємо річку. Їдемо зараз в Космачі до присілку Кляуза, одному з найвіддаленіших в цьому прекрасному поселенні. Ми вже в присілку Кляуза. Перше, що я бачу, це гарну овечку. Ми зупинилися біля дуже старої хати. Зараз ми дізнаємося, чи є ще справжня кляуза в цьому присілку. Старенька хатина вже перекрашена. В майбутньому я б собі тут точно купив хатинку в такому селі. Таку собі дачу на літо. Сьогодні у нас експедиція в село Космач, присілок Кляуза. Колись давно тут була кляуза, де сплавляли ліс по річці Пістинька. Аж не віриться, що тут така мілка річечка, і тут теж сплавляли ліс. Старша бабця гуляє по території, снігом присипало.
Кляуза, на ріці була кляуза.
Оце ріка кілометр від ту гору.
А ще є кляуза там?
Ага. Це мама моя не зимує, що були роки роками.
А, та ясно, що ми тут можемо будь-де прийти.
Дуже гарно.
Звідси видно буде, як ми приїдемо.
Маленька каплиця.
Певно, поїдемо в інший.
Колоритна криниця з оберегами. Підозрілий символ на кожній стайні. Кляуза майже покинута, багато хатин, де ніхто не живе чомусь. Хоча місця дуже гарні. Така от рання-рання весна в Космачі. Одне село Космач, і уявіть собі, тридцять два присілка, і донедавна в радянський час тут функціонувало п'ятнадцять різних шкіл в одному селі. Зараз ми в присілку Кляуза, де вже майже ніхто не живе, пробуємо перейти на інший хутір. Але мені дуже подобається те, що настільки у нас різноманітні експедиції останнім часом. Ще минулого разу, тиждень тому, була вже весняна експедиція в Бабині, а сьогодні знову зима. І ще й до того ж прекрасний туман. Такі от пагорби в Космачі. І безкрай туман.
Це ці хати,
Теж хати вже, де людей нема.
де оці люди живуть, що
Живуть собі тут люди під лісом. В будь-який момент до них можуть прийти дикі звірі. Що вовки, що ведмеді, що кабани. Далі якісь обійстя.
Вежі.
А, та ми там були, ми були
Отам.
Пані, а ну скажіть, а хто тут на фото?
всюди.
Тут є баба і бабина сестра і дідо.
А як їх звуть?
Гафія, Сенька і Гриць.
А прізвище?
Ковлють.
Маленькі діти. Дуже люблю дитячі фото. В них. А хто тут у нас? Такий гарний котик. Такий милий.
Патефон.
Ходи. О. Його за ручку за і накручуєте, і головку цю і.
І так воно ставиться.
Так, і воно в пластинку вкладете, і воно собі грає.
Такий патефон.
А тут це, напевно, є свічки.
Ви ще ним користувались колись, так?
Ще як? Тут не було ні світла, нічого. О, є ще й свічки.
Ясно, як світла нема, включаєш таку штуку і, і собі воно грає.
І це чути, що
Ще один експонат до нашого музею, на жаль, бачите, повністю вже знищений капіталік. Якщо стоїть на воді років двадцять-тридцять, от що з ним стається. Вже його, напевно, і не реставруєш. Це колись люди будували такі маленькі-маленькі хатинки. В таких елементах я бачу повне ворожбитство. Обереги, червона матерія, яку вішають, щоб зберегти обійстя чи місцевість від поганих людей. Знає одна з найвіддаленіших хатинок присілку Кляуза. Тут вже ніхто не живе. Таку хатинку я би собі купив. Приїжджав би сюди. Коли засніжить, буде більше метра снігу. Частенько приходиться так от перестрибувати річку такими цікавими присілками, де мало людей живе. Це так старенька хатинка. Дуже гарна. Цікаво, чи є їй сто років, чи це вже радянська архітектура. Зараз ми про це дізнаємося. Це так хатинка. Ось це якщо зняти, який гарний креденс. Оце, дивіться, дуже давня фотографія. Похорони. Впізнаєте, хто тут на фото, або може знаєте рік?
Чука, я маю похорон е, діда баби треба. Похорон то є похорон.
Обряд похорону. А що то за похорон, може ви знаєте? Який то рік? Скажіть.
Ей, де!
Це ще це моя прабаба, де, ага, ви знайшли похорон.
А як звати? Та, як звати, ви скажіть? Просто скажіть.
Олег Олександра. Олема Олександра колись називали її.
Ага, а прізвище як? Є.
Михалови.
Міхалова, теж, така, як і ваша, так?
М-м. Так, така, бо там я з них походила.
Угу. То це, що ви кажете, ваша пребаба.
Так. Прабаба моя.
А тут, бачите, навіть написано дня четвертого грудня. Шукаю тобі Настуня, мамка. І твої.
Так.
Ясно, що так.
Взяли, був чубулів від царовиці. Отам стояв.
Це, бачите, гуцульське весілля.
І той чубулів забрали. Ці це гезди, мама моя з джусами та й, та й неню. тридцятого року. Неню.
Е, пані, скажіть, як вас звуть?
Марія Михалова.
Е, і ви нам заспіваєте якусь стародавню пісню космацьку, так?
Так. Колись були добрі роки, тепер сумні стали. Не можуть це помирити великі держави. Не можуть це помирити, землею поділити. Та лиш ході по всім світі пусто нарід бити. Колись були добрі роки, жита се родили, сусіди се навиділи, браті се сходили. Як настали тяжкі роки, жита ся не роді, сусіди се ненавиді, браті се не сході. Ой, мав тато жита нивку, пішов її жати, а синочок нас догони не давати жати. Та як прийшли на ту нивку, сталися сварити, а Господь Бог неба на то не міг ще дивити. Та як зізвав чорну хмару та й велику зливу, та й то життя з колосочком до землі звалило. Та й ні жита, ні соломи, та й ані полови. Пішов, пішов, так і синок додому поволе. А як прийшов до домочку, став думку думати. Боже, Боже, що м наробив, що м не давав жати. Каже тато, сину, сину, а що мені з того? Я не маю більше дітей, лиш тебе одного. Чи ви, люди, уважали, як весна настала, як нам перший раз зазулька сумно закувала. А летіла ластівочка на границі стала, нашим людям в нашім краю сумно щебетала. Нашим людям в нашім краю сумно щебетала, віщувала, що на людей паде тяжка кара. А пречиста Божа мати дала нас візнати по всім краю, до всім хатах, до кожної хати. Дала знати у монастире майстарші черниці, що нападе тяжкий воріг цісарів столиці.
Ай залева зазулечка летіла, залева, залева, під гірічку умирала мамка цісарева. А як вона умирала, хлопців і скликала, та кожному легіневе до таляру дала по таляру. Та й ні як і сему, так і тому, щоби однакі гроші, а щоби вони цісареві до війни хороші. Будьте здоровенькі.
Дякуємо вам, пані. Много літа вам. То це, це на фотографії ваші батьки.
Василь та й Анна.
Василь і Анна, Мих...
І Настуні.
і Настуня.
Це мої рідні тато з мамою.
Це тато з мамою, а посер...
Та й сестра.
сестра ваша, так?
Так, а я вона вмерла в чотири роки.
Тоже Михай... Михайлове вони.
Та так, Михайлове.
Михайлове.
Так.
Михайлове. Много літа вам, пані.
Ой, брат, ти попробуй тепер залізти в ту хату.
Яку?
Туди, хто його знає, що треба йти.
Справжня старовічна. Слава Ісусу Христу, хлопці, привіт! І пошуміли. Ми би якби з ними підсіли. Могли б теж катнутися. Таке коромисло не в кожному вже й селі побачиш. Журавель називається. А це вже хатинка дійсно стара. Можливо, найстарша, що ми бачимо за сьогодні, але, на жаль, вже висить на ній колодка і, напевно, ніхто вже не живе. Зараз ми вже в присілку Плаюц, неподалік біля Кляузи.
Нічого тут такого немає. Це образи ще, знаєте, які австрійські. Давні образи. Це святий, свята Параскева, це Миколай.
Свята Параскева. Дуже тут гарно, все покрито туманом. Самотнє дерево і хата.
Є хтось вдома?
Хтось є точно. Солоний хлопчик. Чи це дівчинка?
Дивись, айфон бачить більше, ніж очі, прикинь. Як так може бути?
Але хто знає, чи.
Такий от килим. Колись люди вишивали.
Та де? Тепер швидше, так?
Така от бартка.
Десять років наче є. А, та?
Мальовнича місцевість. Плоти вже падають. Але люди тут дуже приємні.
То я і глечик той крутий взяв.
Люблю ці туманні дні. Вон ще одна. Цікаво, чи тут хтось живе. Хатинки виглядають наполовину запустівшими. Дуже цікаво було, що ви навіть просто розповіли за нього.
Тут, тут, тут є ще е,
Бачите, пише шістдесят другий рік. То це є пастуша така палиця вашого батька, та ще?
Полонинський, полонинський був.
та,
Полонинська. А можете розказати, як його було звати і яка полонина це була?
Микола Дмитрович.
Микола Дмитрович, так?
Та,
А прізвище?
Линдюк.
А яка полонина була? Як називалася?
Ну, м, зараз Михайло.
Дуже мальовничо, коли виходить сонце, а на дворі ще туман. Дивіться, тільки як гарно.
Але то ніколи не треба боятися.
Небо старам і, і, і вічне безсмертне, було є.
Оскільки, оскільки тут було п'ятнадцять шкіл, то уявіть собі, наскільки в Космачі люблять своє. Школа називається Космач Плаюцька, тому що це є хутір Плаюц. Ще одна старенька хатинка. І ще одна. Дивіться, я ще такого не бачив. Вибрали землю, щоб залишити скалу. І так виглядає, ніби хата на скелі, немов би десь в Альпах.